Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на чотирнадцяте та п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні, чотирнадцятого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. Ще одна доба у нас залишилась для успішної праці з посадками коренеплодових овочів. Сіємо насіння буряку, моркви, висаджуємо картоплю, сіємо насіння кореневої селери, редиски, часнику, е, часник висаджуємо. Та інші насінини корінців, це все висівається та висаджується. Дуже гарний час четвертої фази, та й знак Козоріг. І сіємо насіння цибулі на розсаду. Працюємо з будь-якою розсадою, пересаджуємо кімнатні рослини, укорінюємо живці. Це все сьогодні, чотирнадцятого лютого, треба завершити. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. При сонячній погоді можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. чотирнадцятого лютого сприятливий час для різних заготівель та для квашення капусти. Важливо для здоров'я на чотирнадцяте лютого двадцять шостого року. Сьогодні не використовуємо для харчування жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль, майонези, каву, шоколад та алкоголь. А готуємо смачні та корисні страви із риби, з морепродуктів, дуже корисні молочні та кисломолочні продукти. Готуйте страви із пісного м'яса, відварені яйця корисні. До речі, прийшов час для макаронних виробів, можна з них готувати будь-які страви. Готуйте доступні свіжі та страви із доступних свіжих та варених овочів, з фруктів. Додавайте до них вітамінну зелень. А також використовуйте для харчування журавлину, гранати і п'ємо чай із шипшини. Смачного вам! Завтра, п'ятнадцятого лютого, спадаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Водолій з восьмої години ранку сімнадцять хвилин. А ще й до всього, з чотирнадцятої години дванадцять хвилин дня розпочинається час Гекати. Тому нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, це час стихії повітря. При сонячній погоді можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
Завтра, п'ятнадцятого лютого, сприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Тут працюють уже енергії місяця в знаці Водолій. Тому треба відмовитися від солодощів, від продуктів з крохмалю, від газованих вод, від консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. А можна приготувати дуже-дуже багато смачних та корисних страв, тим більше можна з багатьох продуктів це робити. Отже, використовуємо для приготування смачних страв будь-яке м'ясо та м'ясопродукти, рибу та морепродукти. Каші з пшениці готуємо, з гречки, з вівса, дуже корисні молочнокислі продукти. Доступні овочі, фрукти та ягоди без термічної обробки використовуйте для приготування страв. Готуйте страви з квасолі та сої, п'ємо какао, їмо горіхи, мед, сухофрукти, мікрозелень для салатів дуже корисна. Їмо хліб з висівками і п'ємо чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий зимовий день. Усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях і успіхів у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре, до зустрічі!